Сама критична і серйозна сфера християнського життя лежить в площині духовної війни або в площині духовних переживань, або в площині духовної діяльності чи вторгнення в духовну зону. Це найбільш небезпечна і уязвима сфера християнського життя. Християнин, для якого все лежить в площині моралі, захищений і не може бути введений в дурман і туман поневолення, бо в нього є тільки одне – правильно, неправильно, морально, неморально. А так як це не дуже складно відрізнити, що буде правильним, неправильним, моральним і неморальним, то й складнощів в такій, на такому рівні життя не виникне. Де виникне? Виникне в області підробок. Проблема багатьох віруючих не в області морального недостатку, а в тому, що багато із фальшивих підробок диявола для них скриті, і ті підробки признаються дійсністю. Ось тут найнебезпечніша область захвату, поневолення, обману, обкрадання віруючого. Сатана, звичайно, шукає можливості стягнути віруючого на рівень аморальності і штовхнути його до гріховного життя. Штовхнути його до того, щоб займатися своїм власним «я», грішити і жити по плоті. Сатана не проти підбадьорити віруючих до цього. Але це не являється предметом його мистецтва і не ціллю його стратегічного плану. Більшою ціллю стратегічних задумів ворога не до чогось підштовхнути, а взяти в уділ. Сатана не просто хоче, щоб віруючий перестав служити Богу. Його ціль – перевести його на сторону своїх інтересів і примусити його служити йому. Ось основна задача. Якщо віруючий тільки би не служив Господу, будучи захопленим або унесеним суєтою, чи якимись плотськими розвагами, чи чим-небудь земним, це було би не страшно. Ціль сатани – взяти в уділ і використовувати для себе. Сатана може підштовхнути людину до чинення добра, якщо через це зможе взяти її в уділ. Більше того, сатана може підбадьорювати і надихнути віруючого шукати духовності, знаючи, що як тільки він вторгнеться в духовну сферу, він впаде в капкан, будучи необізнаним, сліпим і нерозумним. Тому побудження до духовності може бути від сатани. Більше того, сатана може пропонувати багато високих і правильних речей і пропагандувати їх, надихаючи віруючого до них. Чому? Тому що він знає, коли він втягне їх в цю область, ті, хто увійдуть, їх сліпі кошенята запутаються і будуть поневолені, взявши їх в свій власний уділ, щоби через них здійснювати свою волю, а також втягувати інших через них в цю ж саму волю. Така стратегія ворога. Що потрібно для того, щоб ця стратегія здійснилася? Перше і ключове – нерозумність. Нерозумність віруючого – опора сатани.
Друге. Сліпота. Сліпий віруючий незворотньо опиниться в капкані лукавого. І третє. Гордість. Мотивуючи ціну або самозначимість віруючого, він заганяє його в цю петлю, заганяє його в цей капкан. І всі методи, які він примінить, вони будуть здаватися божественними, але в кінцевому результаті обернуться великим, великою бідою для віруючого на основі нерозумності, сліпоти і гордості. Ще декілька речей, які необхідно усвідомити у вступному, вступній свідомості на вступному рівні. Ворог стратегічно ніколи не спішить штовхати віруючого до чогось явно злого, явно негативного. Це не входить в його плани. Його задача – поступово відволікати його від центральної лінії близькості з Господом і перенаправляти його в незвідану область духовних переживань, а насправді духовних помутнінь. І якщо він зможе замотивувати віруючого до більш високого життя, ніж просто не чинити гріх, то віруючий щасливий. І я повинен утвердити, що сатана готовий допомогти йому в цьому, щоби, стартуючи з цього, атакувати його зовсім з іншої області і отримати більш високий продукт для власного інтересу. Сатана готовий допомогти відчути, наприклад, звільнення від гріха. Як здається, щоби віруючий, ощасливлений цим, на радощах міг просуватися вперед до більш перспективного, високого життя. Але він не розуміє, що те, що він отримав, зроблено не Господом, що це тактика і стратегія ворога, щоб ввести його в більш глибоке помутніння і заблудження.
запутавшись в доктринах з однієї сторони, а з іншої, запутавшись в переживаннях, духовних переживаннях, так званих духовних процесах. Ворог про це знає. І він, безумовно, використає усі методи, щоб з однієї сторони деформувати доктрину, подавивши віруючого, а з іншої сторони, утворивши в ньому переживання глибокого падіння, треба зазначити, коли він не падав, і глибокого возвишення, треба зазначити, коли він на дні. І якщо віруючому, якщо віруючий не помітить підвоху і підміни в цьому, він буде обдурений і взятий в оборот. Дуже часто віруючий подавлений так, начебто в його житті сталося, стався великий розлом, який, безумовно, не дає йому жодного шансу на нормальне життя з Господом. Але якщо б я задав йому питання, а який саме розлом стався? Покажи мені кризу і точку цього пролому, яка дійсно стала фактором глибочайшого падіння і неможливості його рішення. Що це буде? Більшість нічого не знайдуть. Це виключно переживання, а не реальність. І навпаки, часто віруючий почуває себе краще, і він, йому здається, що він піднявся, і тепер уже на хвилі а, нормальності, близькості до Господа, він відчуває себе щасливим, радісним, істинно віруючим, навіть святим. І я знову ж таки задам питання, а який фактор це підтверджує в області практичного життя? І більшість затрудняться знайти такий фактор і надати його. Вони його не знайдуть. Але в уяві, в переживанні і в світогляді, в світосприйнятті це так, начебто це так і крапка.
І ніхто не знає чому. І включно той, який це признає. Такова стратегія сатани, така реальність. Так він уміє діяти. Тому складність духовної сфери заключена в наступному. Переживання не являється істиною. Істина не являється переживанням. Якщо віруючий в істині, це не щось із переживань. А якщо він володіє чимось в переживаннях, це не гарант, що він в істині. В області переживань є омут безмежних маніпуляцій. І це область доступності. Але в зрілих ця область знаходиться найперше під жорстким контролем і під постійним пильним спостереженням, щоб вони не брали верх і не правили. Переживання. Переживання не повинні правити віруючим. Віруючим повинна правити віра, а не переживання. Віра утверджує правління Господа на престолі. Переживання не утверджують правління Господа. Я не кажу, що вони завжди утверджують правління сатани, але в дев'яноста дев'яти відсотках із ста це маніпуляції, які здійснюються не Святим Духом. Таким чином, доки віруючий в вірі, він захищений. Але як тільки він погружається в сферу переживань, він в зоні ризику, в зоні небезпеки. В цьому і є весь феномен. І сатана про це знає. Віруючий про це не знає. Тож, для того, щоб утверджувати істинність своєї віри, немає необхідності розігріву власних почуттів. А розігріті почуття точно не свідчать про пламеніючу віру.
Рівно, як і подавлені почуття, не фактор втрати віри і не фактор зниження її. Це тільки зовнішня сторона єства людини, яка може коливатися від одного до другого. А якір за завісою надійно в руках Господа на престолі. І тому той, хто на цьому якорі надійно закріплений, його не кидає вітрами вчень з однієї сторони, а також не кидає хвилями переживань. Він надійно закріплений в серці Господа, утвердивши свою віру і свою вірність через віру. І цього достатньо, щоб йти належним, поступальним шляхом віруючої людини, яка веде до слави Божої по вірі і в сферу слави Божої у вірі. Тож, якщо віруючий піде цим шляхом, він не заблудиться. Але сатана зробить все, щоб поставити йому капкани на його істинному і іскренному шляху. І є необхідність ці капкани, на ці капкани вказати, щоб він їх спокійно, послідовно обійшов і загнав сатану самого в цей капкан. Це єдине, що можна зробити, щоби той, хто його розставив, сам туди й попав. І якщо ми будемо пильними, уважними і послідовними, Господь обов'язково з однієї сторони вкаже на капкан, а з іншої сторони захистить від цього падіння. Якщо утвердження нашої віри буде вище, ніж у плотських християн в качелях відчуттів. Качелі відчуттів до віри не мають ніякого відношення. Ідуть ці качелі вниз, віруючий не опустився.
Ідуть качелі вверх, віруючий не піднявся. Це все ілюзія коливань. Бо насправді віруючий не опускається і не піднімається нижче і вище одного рівня в Христі Ісусі, закріпленим на престолі. Це його стала позиція, і з цієї позиції він може штурмувати висоти сатани і знешкоджувати всі його козні. І якщо ми займемо цю позицію, сатана потерпить поразку. І якщо ж ми дозволимо йому уводити або втягувати в сферу переживань і маніпуляцій, біль від мук в своїй свідомості не уникнути. І сатана знає, як підвести це, і знає, якими саме потоками це здійснювати. Тож давайте закріпимось на престолі в Христі Ісусі і відкинемо качелі коливань, переживань, хороших, як, як хороших, так і поганих, утвердивши тільки одне – Господь. Він на престолі, і Він здійснить те, що почав, при повному покладанні на нього і істинній вогнем перевіреній вірі. Нехай віра утвердиться, що буде коштовніша за золото, що гине, вогнем очищена, нехай буде. І сяйво свідомості хай утвердить істину поверх всього і поверх качелів переживання почуттів. Це слава Божа, це ціль Божа, це стратегія Божа. Тож давайте підемо таким шляхом і утвердимо вірність через віру. Ще трішки, і вірити буде неможливо. Тож віруйте, поки можливо, бо син повертається. І перше питання, яке нам повинно бути в нашій свідомості, яке він поставив, коли йшов: чи знайду віру на землі?
Він ішов, задавши це питання, і з ним же ж повертається. Давайте ми будемо тими, через кого він її знайде. На славу йому, на позор і руйнування сатанинських козней і сатанинських планів. Нехай буде проклятий воріг, і нехай слава Христа торжествує і сяє в свідомості і вірі віруючих. На славу нашому Господу і Отцю нашому. Амінь.